Добрий день! Отримуємо багато питань про раціональне використання площі в теплиці. Пропоную разом пройтися по процесу створення конвеєру для плівкової теплиці. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал, посилання в описі. І перше, на що треба звернути увагу, це регіон. В залежності від регіону початок овочевого сезону буде різний. На півдні висів насіння припадає на грудень-лютий. Для західного центрального регіону це співпадає в період лютий-березень. Друге, на що треба звернути увагу, це на технічний стан та тип теплиці. По-перше, розділяємо теплиці з опаленням та без опалення. Друге розділення – це буде блочна теплиця або тунельна з додатковим обладнанням або без. І тепер, враховуючи всю попередню інформацію, ми можемо сформувати овочевий конвеєр для плівкової теплиці з опаленням та без. Пропоную розглянути один із варіантів овочевого конвеєру для теплиці без опалення. І так, декілька варіантів поєднання. Починаючи, заходимо, перша культура редис ранній або капуста рання. Після цього йде поєднання огірок, перець або томат на вибір. І як варіант закінчуємо ми капустою ранньою для осіннього періоду. Ми розглянемо цей конвеєр для теплиці без опалення більш детально. Обираючи першу культуру редис з висівом середина лютого місяця, збір в нас припадає на середину квітня. В другу культуру ми можемо вибрати огірок, перець, томат з висівом середина березня місяця і з висадкою, починаючи в залежності від культури з середини квітня до середини травня місяця. Якщо ви зупиняєтесь на другому циклі, обираєте культуру перець і томат, тоді ці культури тягнуться вже у вас до глибокої осені. Якщо друга культура заходить огірок, тоді є можливість додати третій цикл, це буде капуста рання на осінній період. Розглядаючи три цикли вирощування, треба враховувати, перший цикл редис в нас припаде на збір ранньовесняної продукції. Культура огірок буде плодоносити всі літні місяці, а по ранній капусті висів треба провести до середини серпня місяця, згідно висадка до середини вересня місяця, і збір буде з 10 листопада. Якщо на перший цикл ви обрали капусту ранню, то в нас в даному випадку без опалення буде проходити два цикли вирощування. Це буде капуста рання, огірок, перець або томат. Далі розглянемо варіант овочевого конвеєра для теплиці з опаленням.
В теплиці з опаленням може бути три цикли вирощування. Детальніше розглянемо один із них. Перший може бути редис зимовий, другий томат огірок і третій огірок або томат. Розглядаючи по термінам вирощування. Редис. В даному конвеєрі висів припадає на третю декаду листопада місяця, збір до першої декади березня. Якщо ми беремо томат на другий цикл вирощування, висів в нас буде до 10 січня, висадка перша декада березня місяця і культура буде продовжена до першої декади липня. В подальшому можемо використовувати третю культуру огірок. В такому випадку, в залежності від технології, технологія може бути або розсадним методом, або прямим посівом безпосередньо в теплицю. Треба висіяти до 10.07 або висадити в першій декаді серпня місяця. І в такому випадку, в залежності від технічного стану вашої теплиці, ви можете продовжувати даний цикл, третій цикл вирощування, до середини листопада місяця. Додатково звертайте увагу щодо рекомендацій виробника по періодам вирощування того чи іншого гібриду. На прикладі, редис зимовий, підбирайте гібриди, які будуть розкривати свій потенціал саме в цей період зимового вирощування. Також це стосується гібридів томата, які розділяються на томати для ранньовесняного вирощування або літньо-осіннього вирощування. Плануючи овочевий конвеєр, ви не тільки збільшуєте вал продукції з 1 метра квадратного плівкової теплиці, а й суттєво додаєте в грошовому еквіваленті. Підписуйтесь на наш канал, діліться досвідом планування овочевого конвеєру в коментарях і до нових зустрічей!